Шкода, але не всі водії дослухаються до таких важливих порад. Все одно, попри негоду, сідають за кермо і вперед. Кілометр, два і про небезпеку, що чатує на дорозі, взагалі забувають. А дарма, бо в та, саме в таку погоду необхідно виконувати кілька чітких правил. Яких? Розкаже наш Богдан Лазука. Він відвідав урок з контраварійного зимового водіння і вже готовий поділитися із вами слушними порадами.
За останні три дні українські дороги забрали десять життів. Ще з півтори сотні людей на них травмувалися. Втім, більшість водіїв і пішоходів нібито не помічають ані снігу по коліно, ані те, що автошляхи перетворилися на суцільну ковзанку. Наслідки таких жахливих аварій просто вражають. Інструктор з екстремального водіння Олексій пояснює, попри різке погіршення погодних умов та численні прохання не сідати за кермо, люди все одно роблять по-своєму.
Мы привыкаем к сухой погоде, привыкаем к скорости. Снег пошел, и очень многие не учитывают этого обстоятельства. И как оно было по сухому, так они едут и по снегу.
Збільшити дистанцію щонайменше вдвічі та зменшити швидкість на двадцять-тридцять кілометрів. Перше, що слід зробити за нинішніх погодних умов.
Существует две скорости, большая и маленькая. До двадцати километров в час это скорость маленькая. Едем двадцать, видишь, машина тебя слушается. Поэтому прежде чем повернуть или что-то на дороге, перед совершением маневра мы по-любому должны вытормозить машину до двадцати километров в час.
На думку інструкторів, головна причина зимових аварій, крім, звісно, перевищення швидкості, це брак відповідних навичок у більшості водіїв. Катаючись на сучасних автомобілях, дехто з керманичів банально переоцінює власні можливості.
Как во время войны взлет-посадка, потом научишься, точно так же сейчас выходят люди с автошколами. Права купил, а ездить не купил. У нас в Киеве существует очень много курсов контраварийного вождения. Необходимо два-три урока всегда посетить. То есть, чтобы вы управляли машиной, а не машина управляла вами.
Аби не потрапити в Д Т П, постійно відточуйте свої водійські навички. А якщо не впевнені у собі, в негоду краще скористайтесь таксі чи громадським транспортом.